Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В буремні дні війни страшної низький уклін героям всім. Дитятко Боже в світ з'явилось, здолати зло Різдвом своїм.
Добрий день вам, добрі люди! Ми вашого двора не минаємо, з Новим роком та Різдвом поздоровляємо. Дозвольте заколядувати.
Ми вашого двора не минаємо,
Святий вечір,
і святим Різдвом вас вітаємо.
Святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір, чи дозволить нам колядувати, святий вечір. Ой, чи дома пан господар, святий вечір, добрий вечір, знаєм, знаєм, що він вдома, святий вечір, добрий вечір, світі собі в кінці столу, святий вечір, добрий вечір, хай чекає нас колядувати, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір.
В колядках Галич і Карпати, Волинь і браття з Надністра.
Барвінок йде колядувати, прийшла різдвяних свят пора.
Грають, співають українські села, Різдво справляють весело, як треба. Калинки співають, подоляни грають, Волиняк щось міркує, Бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути здалека любі жарти сміхи, Ісус маленький, ручки б'є з утіхи, калинки співають.
Подоляни грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Радійте, люди! Бог родився! Славіть його святе ім'я! Нехай колядками вітає Боже дитя уся земля!
На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасіння нам завітала, діва дне сина зродила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Тіні вертепів, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, отож до нього спішив всі нині, нашого жде він привіта, спішив з любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Будьте здорові, щасливі й багаті! Хай радість здоров'я цвітуть в вашій хаті!
Ще зичимо у цю годину, щоб Бог беріг вашу родину.
Щоб всяке лихо вас минало, добро у домі гостювало.
Як стояло древо, тонке та високе, щедрий вечір, добрий вечір,
Та високе,
та листя широке, щедрий вечір, добрий вечір. А під тим древом молодий Василько, щедрий вечір, добрий вечір.
Що заряджає,
Орлика стріляє, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, не Молодий Васильку, щедрий вечір, добрий вечір.
Я тобі згонюсь,
пригожуся, щедрий вечір, добрий вечір. А як будеш ти, та й женитися, щедрий вечір, добрий вечір.
Аж доброю
пересипає, щедрий вечір, добрий вечір. Сажечко і світелочко, щедрий вечір, добрий вечір.
Я малий колядничок, дайте грошей в кулачок, дайте грошей повні жмені.
Ми сховаємо їх в кишені.
Не давайте копійки, бо диряві кишеньки. Будьте, дядьку, гонорові, дайте гроші паперові.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Як не даси п'ятака, візьму вола за рога, та й
виведу на поріг, та й відручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликом орати. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Дайте, дайте.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на новий рік, що було краще, ніж торік. Сію вам під стелю, сію під коліно,
щоб у вас хрещених голова не боліла. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сійся, родися, жито і пшениця, радість у полечках хай заколоситься. З Новим роком, з новим щастям. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, славою лине пісня солов'їна, хай розквітає наша Україна. З Новим роком, з новим щастям.
Барвінчата вас вітають і сердечно всім бажають Щоб ви були в своїй хаті і веселі, і багаті.
Щедрий вечір.
Щоби ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна підійметься із руїни і розквітне в щасті долі, наче квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, справедлива, вільна, сильна і щаслива.
Хай вам доля усміхається!
Христос рождається! На здоров'я!
Ми зичим всім нам перемоги, здоров'я, радості, добра,
Любові, миру, щастя й долі!
на многі та благі літа!
Новая літа, новая літа, новая літа, новая. Новая літа, новая літа, новая літа, новая. Многая, многая літа, многая, многая літа, новая літа, новая літа, новая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Всім вас віншуєм, усім чесним та гречним.
Кланяємось!